Лисичка та журавель, українська народна казка. Були собі лисичка і журавель. Отось зустрілися якось у лісі. Та такі стали приятелі, кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже журавлику, приходь лебедику, я для тебе, я для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. Призволяйся журавлику, призволяйся лебедику. Журавель до кашки стукав-стукав дзьобом по тарілці. Нічого не вхопить. А лисичка, як узялася до страви, лись та лись гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто вилискала. Вилискала та до журавля. Вибачай, журавлико, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого. То спасибі ж, мовить журавель. Прихоже лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду журавлику, прийду лебедику. На тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля в гостину. А журавель та варив такої смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків. Усього, усього, покришив дрібненько, склав у глечичок з вузькою шийкою. Та й каже: Призволяйся, люба приятелько, не соромся от лисичка до глечика. Голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоючи, і зазирати, і нюшити нічого не вдіє. А журавель не гуляє, усе дзьобом у глечик, усе углечик. Помаленько, помаленько та й поїв, що наварив. А тоді й каже, Оце ж, каже, вибачай лисуню, що мав, то тим і приймав. Та вже більше нічого не маю на гостину. Ох і розгнівалася ж лисичка і так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться, чемним бувши, так то її журавлева гостина до смаку припала, та від того часу і не приятелює журавлями.